І з вами я, Єгор. Е, вибачте, що так давно не виходило відео. Як завжди, графік, в мене щось не то. Я буду намагатись налажувати свій графік. І я сюди знову трішки придонатив. У мене, дивіться,
Тобі я їду на світ да?
у мене є такий Desert Eagle, у мене є була броня, яка дає двісті хп, ну вона умножає, типу, в тебе сто, значить в тебе буде двісті. Якщо, якщо в тебе в'єтнамська броня, вона сто шістдесят, вона шістдесят хп плюс дає.
Я трошки.
Так, давайте я ще покажу, на що я задонатив. Я задонив на одну прикольну річ. Називається Speedy Humvee. Так от. Дивіться, отак от він виглядає. Ростика я, он- я хотель. У Ростика є свій TikTok, е, да, це ж TikTok Ростик. Ну, якщо ви хочете, щоб е, Ростик е, розкрив TikTok, а на скільки підписників ти розкриєш лайків? На скільки лайків ти розкриєш? Ого, давай двадцять п'ять. двадцять п'ять лайків, ребят, набираємо на цьому відео. Ми, я знаю, ми можемо. Тому що у нас за сорок дев'ять атомів. Ми зможемо. Наберемо, і він розкриє свій TikTok канал. Ми там недавно зняли відео і трішки спалили там, де ми живемо. Ну, трішки спалили наш під'їзд. Ну, трішки спалили.
Ну, ні, я знаю, що в траві я просто настрою, де людина живе.
Ні, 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 там було видно будиночок, і там можна було зрозуміти. Ростик кіло, да? А ти. Який в тебе прапор там? М, класно.
У мене людина.
Фіолетовий.
Нічого.
Я вже їду до тебе на спіді Хамві.
Заїхати.
Та ні, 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 ну хоча. Ні, то був звичайний Хамві, а це буде спіді Хамві. Він може й заїхати за своєю сф- швидкості. Він може в текстурках зас- застрягти. Але тут ще підписники.
Але ти просто заліпиш.
Да. Але тут ще, підписники, треба правильно вміти водити. Тому що дивіться, він може, да, уйти від е, любої погоні, але тут ще треба правильно його водити. Бачите, який він швидкий. Він розганяється, його максимум це сто десять кілометрів. Ну, це максимум, на який я розганявся. Може, він ще більше розганяється. Дивіться, як він швидко набирає швидкість. сімсот кілометрів. І головне не вгадити в річку. Я так вже навчився трішки розвертатися, вдарятися всякі штуки.
Я чекаю.
На мій окей, зараз. Не превишайте швидкість вісімсот вісімдесят кілометрів, якщо, типу, <clears throat> вас не атакують чи щось таке, чи щось срочне. Просто якщо їдете, не превишайте. Давай, сідай. В Спідіхампі він не так показаний. Він пока... е, як на малюнку, коли дониш я. Е, думаю, він такий огидний, типу, ну весь не дуже по кольорам, а насправді він чорненький, такий прикольний. Рос, давай, давай.
Там якраз можна.
А тут даже. Тут може е, помістити чотири людини. Я, Рост і можна ще мого брата. Буде три людини. Плюс ще одне місце залишиться. Рост, відкривай цю штуку.
Я, я обожаю фільм.
Відкриваю.
Ну, там можна
Готов?
між собою.
Так я знаю, я угол підбираю. Кут, кут. Так, а тепер просто треба здати максимально назад. І вивернути трішечки. Так. Ні, ні, Рост, відход, відход. Я, здається, знайшов угол.
Короче, ну ладно.
Ні, все вийде, Рост, я тобі кажу, все вийде. Відійди.
Окей.
Раз.
Я пішов.
На максимум не виходить розігнати.
Быстріше так.
Ой.
Зараз ці люди, які тут від мене поливають.
Угу. Та це звичайний типічний ком- контент Хазбіка.
Показує, конечно.
Ні. Просто я таким був. Та ви
Зараз багато вісімсот.
він з нами їде. Він зірвав.
А, ні. Ну, я не знала, після контенту.
Неважливо. До речі, дивіться, як виглядає броня за сто дев'яносто дев'ять робоксів. Якщо ще прибрати волосся, воно просто буде не дуже. Ну, мені з волоссям краще воно. І дивіться, який Desert Eagle. У ньому сім патриків, отак от він.
Вообще-то вісім, але повертайся перезарядити.
Як вісім? Там сім патриків.
А так, але чомусь він стріляє сім разів.
Але ти не перезарядився.
Так.
Ні, о, давай швидше.
О, все, перезарядився. Роз, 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 просто. Ні.
Бистріше, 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 бистріше.
Я мог щит заюзати, це було б краще.
Та сідай за будь-яке місце вже.
Полетіли, взлітаємо. Поки він розвертався. Їдемо нападати на когось.
Так, Юр, нам поки що везе, тому що у нас, як і було шістдесят один один хп, так і залишився.
Рост, їдемо на. На зараз скажу на кого. На на ехо, да? Це ехо. На ехо, на ехо, ехо. Рост, давай, я буду стріляти.
А у Ехо перший ребітки, Юр.
А?
У Ехо взагалі немає навіть ребітки.
О! Дельта, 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 я переплутав.
А, окей.
Як вам моя музичка, яку я ставив тільки що? Так. Рост, скажеш, коли ми сідати будемо. Я поки що обзор.
І-
А.
Ми зараз можемо померти.
Бачу.
Я казав, що ми зараз можемо померти.
Геніально. Так, підписники. Це якесь тупе відео тільки вийшло. Так що воно може затягнутися. Я планував його зняти десять хвилин, але воно може бути вийшло.
Юр, у нас мені знав, що
Зроблю кое-що. Все, можеш казати.
що я знаю вас декілька років і ось чи скільки ти нас знаєш.
Я знімаю три місяці.
Ну, я вважаю, що у нас відео затягнеться на годину.
М-м-м. І, до речі, підписники, ну підпишіться, ну залишився один підписник. Я з- і, точніше, викладу вже то саме відео, змонтую і викладу його, е, яке ми зняли <clears throat> про штурм, там бо ми всі бази е, штурмували,
Юр, давай.
які можна було.
Я маю надію, ти вже навчився з парашутом.
У мене нема парашута, я його набрав.
Ну ладно.
Рост, раз, два, раз, два. Літимо швидше. Всі поробили ребітки. Майже.
Ну, все, ну, дай.
Все, я сприг.
Ти з парашута не жити.
Не океан, а море це. Це дуже озеро. Це море, да. Але ми, можна сказати, біля цього. Ми біля порта. Все. Роз... Готовий? Розру... Цей. Давай ламаємо цю штуку.
Юр, мені ще френсу можна спригнути.
А ти ламай йому щит, поки ти на гелікоптері. Так. Е...
Єгор.
А.
На гелікоптері сідав. Я туди авіаудар послав.
Давай. Але чомусь він не наніс даже щиту ніякого урону.
Я також в шоці, що він не наніс ніякий урон.
Давай швидше, я один тут е, справляюся.
А ти взагалі на роботі зараз, так?
Да, я йому щит ламаю. Я якось когось вбив, я не знаю. У мене висвітилася табличка, що я когось вбив.
Він зараз вийде і
Рост, потрібно хелпа мене підняти. Я біля. Я біля там, де кораблі спавняться. Якомога швидше. А. Давай. Три. Давай, давай. Давай. Ну.
не цей.
Я знаю. Все. Ламаємо базу далі. Видно, я наступив на ту красну червону штуку. Давай. Раз, два, раз, два, раз, два. One hour later. Добре, підписники. Е, Для вас пройде одна секунда, а для нас саме вічно. Так, ребят, ми зламали щит. І зараз ламаємо вже оці oil дріли, а Ростик ламає в'єтнамську цю е, штуку.
Не в'єтнамської, а Другої світової.
Так. Ну, я перепутав трішечки. Так, о, я вже пробрався к дрон, к цим штукам. І
Я бачу, що ти вбив.
тебе?
А, подожди, так це ти цього чела вбив.
А я не знаю, як.
Ну добре. А може,
А ні, у мене, коротше, пролагав інтернет.
може це він якось е, нас рейдить, мене рейдить, поки ми його.
Ні.
Да.
Це він нас убив, помниш, це, коли ми на гелікоптері появилися.
Угу. Ой, він, здається, тут. Роздоламуй швидше. Я вже доламав своє. Я буду тут бути.
Я десь режим, я зараз
Да, да. Швидше. Ну,
все попав.
піднімаємо.
Зачекай, ти чесно, чи у нього є? Я знаю, що там все.
Пусто.
Так.
Клас, скін заліпотні. Його. Вилазимо. Так. ем, е, ну що ж, друзі, ми на цьому будемо завершувати відео. Ростик, попрощайся.
Пока, друзі.
Всім пока-пока.